Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поговоримо про визначення конфігурації L і D. Значить, якщо у нас мова йде про конфігурацію, то визначають її по положенню гідрогену відносно хірального атома. Тобто хіральний атом – це атом, який з'єднаний із чотирма різними замісниками. І якщо у нас у такого, у такої сполуки гідроген розміщений із, получається, зліва, то це у нас D-конфігурація. Якщо гідроген розміщений справа, це L-конфігурація. Тобто так визначають ці моменти. Оскільки у нас ліво, а конфігурація D, тобто правообертальна, я часто використовую не гідроген, а O H-групку. Тоді в нас виходить O H-група справа правообертальна або D-енантомер, O H-група зліва, L-енантомер. Ну, знову ж таки, це роблю я, це не науково. По науковому ми визначаємо через гідроген. Це перший момент. Це от на прикладі гліцеролового альдегіду я приводю приклад. Якщо у нас мова заходить про кілька хіральних атомів, тобто так як у нас у вуглеводнів, де цей момент найчастіше зустрічається, то у нас визначення йде L чи D сполука по нижньому, от по цьому атому карбону. Тобто от у нас є кілька хіральних атомів карбону. О і O H. Тут у нас це H O H. Так? Тобто у нас, ой, без H. Тобто у нас в глюкози є кілька атомів карбону, які хіральні. От то для визначення L і D конфігурації використовується саме нижній атом карбону, який є хіральним. Далі, якщо в нас будуть йти альфа амінокислоти або альфа-гідроксокислоти, ну, тобто у нас виходить C O O H, і тут у нас кілька O H, H, O H, та у нас, в принципі, не обов'язково, тобто H, H, хоча нам кілька хіральних атомів треба. От у нас є кілька хіральних атомів, то у нас визначатися буде по цьому атому. Тобто для амінокислот і гідроксокислот ми визначаємо по верхньому хіральному атому. І в даному випадку в нас получатиметься D конфігурація. Якщо ми оці два компоненти перенесемо, то у нас вийде L конфігурація. О, O H. H, H, ну, O H, і O H і C H три. Так, через те, що знову ж таки у нас атом гідрогену справа, відповідно L конфігурація. Атом гідрогену е, зліва, D конфігурація. Тобто, і те ж саме для амінокислот. Тобто для амінокислот, якщо тут буде стояти N H два, це буде D. Якщо у нас буде от так, о, амінокислота, це буде L. Тобто визначається для амінокислот і гідроксикислот по верхньому карбону. Ну, такі речі L і D конфігурація використовуються тільки для вуглеводів, альфа, ну, в принципі, там альфа і амінокислоти і альфа-гідроксикис-, і альфа-гідроксикислоти, але, в принципі, амінокислоти і, і гідроксикислоти, вони зазвичай всі так визначаються. А от в цілому більше зараз використовується універсальна конфігурація, там, де використовується S і R показники. Ну, про це ми будемо говорити пізніше, а так, то це, з однієї сторони, трошки застарілий спосіб класифікації, з другої сторони, от він так визнач-, використовується. Тобто у вуглеводнів внизу, а гідроксокислоти і амінокислоти вгорі, по верхньому хіральному атому. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу, всього доброго, до нових зустрічей.